І всім привіт! Сьогодні я создав новий е, свій аккаунт в роблаксі. Ну, не питайте, чого так. Просто я хотів свій цей, ну, ще давніше е, канал назвати Папкін, то есть Гарбуз. Ну, я, я, я не знаю, тут я про. Ну, я, ну, я не знаю чого, але я тут писав пуп е, Папкін е, ТВ три. Ну, я не знаю, я хотів просто ТВ, але якось не пускало. Дивіться, сьогодні ми будемо робити аватар. Я знімаю без е, цього, як це, о, мого. Ой, та як це наз- Коротше, я м, знімаю без підставки, і мені дуже тяжко. Не знаю, думаю, так ще нормально. Ой, чому мене? Зробіть мені нормальне. Як це? Ну вот, таке нормально, все, да. Та, нет, я хочу кустомізації. І чо? А, все. Classic Face. Ну, це от smile у мене вже торс, торс. О, ні, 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 <laughs> я не хочу це все робити. Це ноги, тут тіло. А це animations. Зараз я буду робити собі скін. Так, зараз я зроблю тут собі, не знаю. Ну, тут, а, о, вот. Ні, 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 якось не підходить. Можна знайти о, в цьому. О, це прикольно. Тільки треба знайти повністю чорне. Я зараз знайду і покажу. Вот такий мій аватар. Вот. Можете сохраняти, ну, кидати заявки в друзья. І я буду знімати, ну, про Т Д Д на цьому аккаунті. Зараз я перекину всіх своїх юнітів. Треба додати свій аккаунт. Зараз я добавлю його. Так, зараз я всіх своїх юнітів пере. Е, Так. Е, пере. Про. Стоп. Пере. Як це? А, передам. Опа. Все. Все, коротше. Все, в мене я є вже. Е, тепер мені все. Тепер заходимо в Т Д Д і передаємо е, своїх юнітів. Всі, хто ж тут є. Ні, я буду ще знімати об... із, із аккаунту Опухмо нуль нуль, але це буде на айпаді. А так я буду на компі. Нет, нет, це... А, сейчас я... Треба переозвучувати. Сейчас я просто скручу звук на компі. Короче, о, тут якесь нове обновлення вийшло.
Стоп, чо? Ага. Все, в мене пластик є. А, ні, по-моєму, нічого. Ну добре, кидаємо трейд мені. Е, сейчас, о, вот все. І передаємо всіх юнітів, які є, на цей основний аккаунт. Е, так, на дев'ять. Все, я передав всіх юнітів. Тут я буду знімати другі режими, а тут я буду прям Т Д Д. Все. Тепер е, буду знімати. Ну як, це була нова серія. Ну, як я создав новий аккаунт. З вами завжди я був Саша. Всім пока. Може, я перейменую а, а, свій цей на, на там на Пупкін Т В ще. Ну добре, всім пока. Ну ладно, я ще тут прямо. І всім пока, чесно.